Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні в такий дощовий день ми будуємо свою величезну імперію ігрових автоматів. І все, що мені потрібно зробити, це зайти в шоп. Тому що в мене є перших 30 баксів, які я зекономив просто тако, так сказати, ну, з обідів в школі, і можу купити собі перший ігровий автомат. І десь у мене, коротше, був якийсь гараж. Ну, хоч це, кстати, гаражом важко назвати на такій вулиці крутецькій. Хоч і самий галімий домік, але є. І він мій. Тому давай в ньому поставимо перший ігровий автомат, який, по ідеї, буде приносити нам перших клієнтів, диви. І диви, він грає просто в Пакмена, ти поняв? А бабла мені по 3 бакса! По 3 бакса грає, обалдеть не встать. Та ти що? Так, хорошо, в мене є квест заробити 20 баксів. І в мене вже є 16. Так, пацан, давай. Так, він зіграв уже дві гри, дав мені 6 баксів. Уже три гри, 9 баксів, хорошо. Давай, ще чуть-чуть. Я куплю ще один ігровий автомат. Let's go. Так, заходимо в шоп і беремо ще один Пакман ігру. І давай назад в аркаду, мені назад додому. Поки ти ще там граєш, я поки що поставлю ще один ігровий автомат. Нехай приходить новий клієнт. Кстати, непоганий такий чубзик, да? В костюмі такому є моє з AliExpress. Let's go, давай. Так, вони далі сидять собі, гамають, ти поняв? Так, хорошо, у мене вже є 14 доларів. Це дуже-дуже круто. 16, 17. Обалдеть, все! Капуста сипеться, ти прикинь, два ігрових автомата, просто два тіпа прийшло, два кента, і конкретно сидять собі заліпають. А ми тим часом будемо розширятися, тому що я готовий купувати і далі, і далі, і далі, і більше, і більше, і більше. Так, хтось один уже свалює, ти поняв? Походу в нього бабло кінчилось, лисий! О, прийшов новий. Ну, хорошо. Головне, щоб вони нові, нові, нові приходили, так? Окей. Я можу, по ідеї, щось наняти, да? 20 баксів в минуту. І ще якогось чола. <clears throat> Коротше, мені прийдеться ще наймати якихось пацанів, щоб вони тут працювали, або, можливо, щоб дивилися, щоб ніхто в мене там не цього, не натирив, нічого не вкрав. А, і ще й плюс треба прибирати автомат, ти поняв? Так, clean. А ну давай поприбираємо цей автомат, бо він грязний весь. Все. Витер пилюку, все, пацани, гамайте в Пакмена. У мене тут 4 ігрових автомата, індустрія розростається просто. І я з кожним разом все бистріше і бистріше можу собі назбирати на ігрового автомат. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. У мене вже 70 баксів, откуда в мене скільки грошей? Обалдеть не встать. Ладно, давай вже назбираємо сотню та й поставимо крутий ігровий автомат новий. А що це таке?
Floors. Ага, це поверхи. Я можу другий поверх відкрити за 10 тисяч доларів. Обалдеть. А, да. Дивись, скільки тут у пацанів поверхів. Походу, вони вже давно в цій індустрії. Ладно, не хватає грошей. О, все хватає. Тут, кстати, потім, бачиш, будуть ігрові автомати на два гравця. Ось на два гравця. Обалдеть, тут дальше автоматів, ти поняв? Ё-моё, ладно. Давай хоча б розберемося ще з цією машиною. Давай її теж поставимо. Хай пацани приходять, грають. По ідеї, на ній можна буде заробити більше бабла. Давай подивимося, скільки тут напише зверху над головою йому. 7 баксів! Обалдеть, вона вже більше приносить. Так, хорошо, пак мені ми більше купувати не будемо. Ми будемо купувати вже далі оці машинки, тому що вони все-таки приносять більше бабла. У нас уже конкретна тікучка в магазині, багато народу, і це дуже-дуже-дуже хорошо. Вони ще, кстати, міняють ігрові автомати між собою. І вони, по ідеї, ще й переходять потім до кращих автоматів. Коротше, вони там вообще кайфують. Хорошо, в нас ще є шоп, ну тут, понятне діло, все донатне, коротше, цим ми займатися не будемо. Цим ми займатися конкретно не будемо. Це невигодно зробити. А от що вигодно, це залетіти в ковшоп по посиланні в описі, і там вона прикупить собі обалденну купу всього. Як мінімум, там хто з вас полюбляє Grow Garden, там Toilet Tower Defense, Pet Go, Pet Simulator, Dead Rails, то на все, все, все там є прикольні всякі штуки, і ви можете конкретно жорстко круто пограти. І купити собі все найкрутіше, що тільки взагалі є в тих іграх. І набагато дешевше, чим це ви могли б зробити, наприклад, за Robux. Так, і якщо чесно, у мене диви, у мене вже опять є сотка, я зможу купити ще один ігровий автомат. А, у мене ще вже має 295 баксів, я, походу, квест якийсь виконав. 275, ось, все. Sweet Brawlers, обалдеть, Brawl Stars, пацани зараз будуть бігати гамати. Давай поставимо <clears throat> оцю тему. Бемц. Все, тепер тут можна тусуватися і битися. По ідеї він. А, він на одного чувачка. Хоча, по ідеї, мало би бути на двох. Мало би бути на двох. Ну. Блін, по 10 баксів аж сиплять ті, хто грають на ньому. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Капець тут народу, диви, два однакових вообще. Два однакових пацана. Я вообще в шоці. Так, у мене є 113 доларів, я навіть не знаю, збирати вже на крутіший оцей автомат чи ні. А, ось автомат, диви, бачиш, 10 баксів прайс. Скільки цей автомат? Він уже 84 долара мені заробив. Цей 57, цей 48, цей заробив уже 70, цей 35, а цей заробив тільки поки 20. Ну, я ще тільки й поставив, правильно? Так, ну, у мене все чистеньке, слава Богу. Справити три гри, купити три декору, у мене ще квести. У мене ігри поки не поламалися, так що поки що нема що справляти, так що я думаю, що все буде і так, слава Богу, хорошо. Окей, <clears throat> значить, по факту мені треба 275 баксів ще на один такий самий апарат. Де, звісно, нелегко, нелегко і не бистро. Це все буде ще тусуватися. Хорошо, тут є стартер-паки, казино-паки. А ось що тут можна купити декор. Ага, ці лампи, всякі ще штуки. Ну, то все безтолкове. Я би купив оцю тему. 275 баксів.
І далі вже розрив прям великий, аж на 500 доларів. Це, блін, багато. Я не знаю, що декор буде нам давати, бо, по ідеї, ну, ця тема нам приносить гравців, а остальне то я не знаю. Ну, коротше, пацани, грайте, грайте. Поки що нічого там не ламається, поки що нічого не запиляється. Хоча, казалось би, по ідеї, має вообще супер жорстко в пилюку все заходити. Така shop restock був. Ага, хорошо. Ну, поки що мені не сильно є від того разниця якась. Хоча поламався ігровий автомат за майже 300 баксів. Ви гоните? Скільки ти заробив? 70 доларів і вже поламався. Я в шоці. Ти навіть себе не окупив. У нас ці пакмени себе поокупляли хорошо, бо вони по 20 баксів коштували, вже по 70, по 80 поназбирували. Ну, це дуже-дуже хорошо. І моя імперія просто із, так сказати. О, Дензо прийшов, грає! Обалдеть, Денчик! <laughs> Прийшов до мене в клуб. Ну, бо клуб то серйозний, правильно? Це дуже-дуже хорошо. Ну, окей, мені треба опять 275 баксів. <clears throat> Правда, де б мені їх налутати? Я хочу вже прям так, щоб быстро, быстро, быстро бабосики капали. Но, бачиш, такого ще нема. Хтось вообще сміттям якимось таким пішов. Я не знаю, пацани, ви там, блін, хоч ноги мийте чи що, бо таке щось аж повіяло, ну я баню. Такс, що в мене в магазині? 275 доларів. Щас воно буде діло, і я зможу прикупити собі ще один ігровий автомат. Let's go. Ігрові автомати мені реально надо. З цими ігровими автоматами я прям надовго застряну, тому що вони, ну прям тако. Прям, блін, довгенько все збирається. Ну нічого страшного, нічого страшного, ми все-таки дозбираємо. І дійдемо до крутих, прям класних автоматів. Бо поки що, звісно, ну можна було б, але 200 баксів, плюс 20 баксів хвилину йому віддавати. Я поки що ще стільки не заробляю, щоб стільки віддавати, тому я не готовий. Но там на ділі буде видно. А поки що у мене майже 200 баксів. І з кожним разом таке відчуття, наче я довше і довше збираю цю суму. Я не знаю, я по ідеї маю бистріше і бистріше її збирати, бо я ставлю більше і більше нових всяких автоматів. Кстати, ще ні один із них не окупився. Да, звісно, ще вони не особо окупаються, але Денчик прям залип на ігрові автомати. Ну, сразу видно, сразу видно. Ігроман просто конкретний лудік, лудік. <laughs> Сидить і провтикує всі бабосики. Ладно, погнали, ми зараз быстренько ще <laughs> налутаємо капусти. Купивши ще один автоматик. І давай один такий теж куплю. Що ж мені мілочитись? Сразу, блін, багато всього понакупляю. Sweet Brawlers сюди ставимо. Цю машинку сюди ставимо і у нас буде ще більше народу. Тільки, тільки поставилося його те, пару хвилин назад, ти вже засрався, я в шоці. Ой-ой, пацани, так, ладно. Надо капуста, вже 80 баксів є. Давай, поїхали, нам надо більше і більше, більше. Та тебе тільки помиве! Тільки намилив, а воно вже опять грязне. Я вообще в шоці. Так, о, 50 баксів за квест. Хорошо. Заробити 1000 доларів у мене квест. 100 баксів дадуть. Ого, да, 1000 баксів заробити, це <laughs> йо-моє. У мене тільки 228. Да, нелегко, нелегко. Просто бачиш, нічого не показують за декор. Вообще таке відчуття, наче, ну, він нічого не дає. Давай я. Ну, я би не купляв би, коротше, цю штуку. Я би оце хотів. Обалдеть, тут далі дві, які класні вони всі. Автомати чіткі, твістер, ще якась біда. Обалдеть, купа, купа всього. Ну ладно, я можу купити тільки Sweet Brawlers.
Та й в принципі все. Ще одну оцю тему можу купити. Ну і поїхали. Такс. Народ, обалдеть, ти опять грязний, ти тільки намилився, ну ти задовбав. Так, все, я тебе нагладив. О, а і ще один! Ну тобі простительно, тебе ще поставили в 90-х годах там чи коли ти. Понятне діло, що вже засрався. Ну нічого, нормально. Так, пацани, все, давайте кайфуйте там туди-сюди. Награвайте, награвайте, ти хоч перший. Ще перший даже не окупився, щоб ти понімав. Він ще не окупився. Ну, понятне діло, що я так довго збираю бабло, бо він ще даже не окупився. Ой-ой-ой. Хоча в мене вже все, бачиш, 422 бакса назбирано. М-да. А що, Денчик уже все? Всі бабки програв? Да, нема вже пацана. <laughs> Все вже, всю капусту слив. Ну нічого страшного, нічого страшного. Ще скоро прийде, я взагалі не розстраюсь. Так, давай ще його вже скоро на 500 баксів будемо збирати на оцю тему. Так, диви, опять грязно. Та я в шоці. Тільки ви і грязні. Я просто вражений. Так. Помили, помили, прибрали. Так, пацани, що ми 500 баксів треба назбирати. Якраз тут дозбираємо, мені ще сотку тут зверху дадуть. Фух, моя імперія ігрових автоматів прям конкретно розширюється. Скільки в мене їх уже є? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ой, шостий поломаний. Шостий вийшов із строю. Справляємо, справляємо. Так, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й і 15-й. 15 штук і ще один. Грязний, та ну капець. Тільки ж твого сусіда ремонтували. Обалдеть, і ти вже грязний, та ё-моё. То не митий приходить сюди. Хто засрався, не можу поняти. Народ, а ну нельзя так робити. Так, а мені ще вообще ерунда, мені ще 110 баксів і у мене вже буде 500, мало того, 600 мені дадуть зверху за те, що я вообще крутий пацан. Так, гра сохранилась, це дуже добре. І давай, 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 давай. Цього. Бабосики мені все, 500 є, коротше, все, погнали. У мене вже 625 бабла. Я купляю оцю тему. Вона для двох гравців, давай подивимося, як вона буде працювати. А вона, кстати, величенька, чуєш, давай я її поставлю от тут. О, а ну. Так, пацки, як ви будете в нього рубашитись? Так, один сидить. Що, ти в соло граєш чисто? Скільки стоїть ціна? 17 баксів, поняв, дає? І другий з ним рубашиться, ти поняв? По 17 баксів з кожного буде капати. Це дуже хорошо. 17 баксів. І це, кстати, прикольніше на двох, тому що двоє можуть грати в нього. І по факту він дає не 17 баксів, а в два рази більше, тому що двоє можуть сидіти, але бачиш, він пустує. Можливо, я дуже далеко засунув, можливо, я надо було ближче. Но до нього все одно знаходяться люди, які йдуть, в яких прям реально купа бабла. А я вже майже опять на нього назбирав, ти прикинь, як хорошо йде. Хорошо получається, да? Ну, коли вже багато-багато автоматів, то понятне діло, що далі розвиватись уже трошечки простіше, бо бабла є вже капець багато. Пацики тут тусуються, танцюють, всі діла. Поїхали. Коротше, подивимося, що у нас тут ще є. 525. Ну, поки що ми ще довго будемо ці штуки купляти, тому що поки що мені до наступних прям далеко. Так, ладно, ще один поставимо, хай пацики тут тусять. Скоро оці пакмени будемо продавати. Ну, вони вже своє, якщо чесно, отжили. Вони вже по 180, 160, 160 бабла заробили. А що ці зробили? По 360 уже! Вони їх обігнали. Ці 207, це ще 360 заробив. Обалдеть. А цей уже 85, я його тільки поставив. А він уже непогано себе чухає, чуєш? Дуже даже непогано, мені подобається. Мені прям подобається.
Так, хорошо, мені ще парочку таких, і я прям буду крутецьким челом. <clears throat> Диви, він уже 102 бакса заробив. Оце ось я заробив 110, хоча я як давно поставив. А це ось вже 120. Він його вже обігнав, тому що він реально приносить купу грошенят. Ладно, давай подивимося, коли там. А, ну все, зараз уже і зможу купити, чуєш. Хорошо. Грошики вже реально сипляться, мені це вже реально подобається. Ставимо ще одного такого. Я взагалі би цілий ряд ними забив би і кайфував би. Пацани б тут всі сиділи, чилили, грали, диви. Їх тут реально грає багато. Так, супер. Так, пора 10 хвилин квест, потім серф Celebrity. Я, чесно кажучи, не знаю, що це значить, що ми можемо, типа, цього прикольно зробити. У мене тут, правда, все грязне стало, треба все отмивати. Це взагалі капець. Все в пилюці. Так, а ну став. Ну тут у мене селебріті нема. Тут, походу, може прийти хтось суперкласний і прорекламувати потім мій сервіс, і все тоді стає набагато крутіше. Так, ладно, купуємо ще один такий, їх уже взагалі в магазині немає, всі скупив чисто. В епіцентр зайшов, купив всі ігрові автомати, які хотів, правильно? Диви, 4 штуки. Пацики тут можуть сидіти і вообще кайфувати. Ладно, ти грязний, давай тебе помиємо. Все хорошо. Блін, диви, з пилюкою ходять, ну пацани, ну просив же ж. Приходьте чистими. Чи ви з болота вилізли? Давайте тут нормально, нормально. В оці ігрові автомати залітайте, залітайте, йо-майо, дивись, яке народу вообще. Так, треба дождатись Денчика. Денчик може посадити купу бабла. А Дімон де вообще? Чо ще не прийшов, не можу поняти. Коли він буде? Дімон не такий азартний, Дімон може і не прийде. Але хто його знає, хто його знає. Так, аркада, шоп, там всі діла. Що там? О, обновився, значить, є ще такі моменти. Блін, у 1350 прям довго буде збиратись. Хоча я б не сказав, що супер довго. Щас ми оцю тему ще поставимо. Дивись, скільки в мене їх вже є. Реально багато. Пацики собі сидять і грають. Так. Ой-ой-ой, в мене тут ще все грязне, все поломане, я просто в шоці. Так, тихо, давай посправляємо, посправляємо. Я би наняв пацанів, ну блін, 20 баксів в минуту, ще по 200 баксів пооддавати, це йо-моє. Ладно, збираємо на 1300 ігровий автомат. Там має бути щось солідне. Має бути щось солідне. О, так я тебе тільки поставив, ти вже грязний, твої кенти не грязні. Хто вонючого сюди пустив, грати не можу поняти. Це ти награв, вонючий? Диви, і втік. Ну, гавнюк, дощ іде, откуда ти воняєш? Ну, так, уже 700 доларів, уже непогано, вже хорошо. Давай, давай, капуста просто сипеться. Тут ще є якісь мутації, ти поняв? Чуваки з мутаціями можуть приходити, я ще в шоці. Де вони беруться, ті мутації і так далі, тому подібне. Як я розумію, тут є ще інші завідухи в пацанів. Ось, наприклад. Да, диви, в нього тут ще народу повно. Може, в якомусь із таких просто цих залів і сидить Денчик зависає, ні? Він же може зависати в таких моментах? Мабуть, да. Мабуть, може. Мабуть, десь він точно не в мене зависає. Ой-ой-ой, а в мене тут вообще біда, опять все грязне. Ой-ой-ой, походу треба вже нанімати працівників. Так, хорошо. Хорошо, хорошо. Щось людей меншечко стало. Або то всі так розсосались по разним місцям, або чорт його знає. А блін, 1350 не хватає. Так, а ну, ще 10 баксів. Ну, о, все, слава Богу.
То щось взагалі гроші не приходили. Так, молоточок, бемц. Молоточок 21 бакс, 9 секунд грають. Хорошо. Апарат на молотку 20 баксів коштує. Це нормально. Це, я розумію, ми до уровня доросли, правильно? Ми прям хороші стали чувачки. Окей. Так, роботники. Пішов. Давід. Давід у мене технічний чел. Технічний адмін. Він буде тут справляти все, що поломане. Ось він бігає, цей Давід. От цей тут ось Наруто бігає, блін, б'є. І щось там вибиває. Ну, добре, хай вибиває. Хай саме топове не вибиває, щоб він хотів ще більше і більше бити. <laughs> Так, у нас грязно, а ну тихо, я прибирати уже не буду. А ну, все, Джейк, Джейк ковшоп прийшов! Так, він зараз тут все почне продавати, тихо. <laughs> Прикинь, оце прикол. Пацани з ковшопа залетіли. Так, ладно, щось поламалося, Давід пішов прибирати, щось грязне, Джейк пішов прибирати. Ой, Давід пішов ремонтувати, а Джейк прибирати. Ну, в общем, у нас все доволі таки хорошо. Чуваки тепер справляються своєю роботою, і я думаю, що все буде, дай Боже. А гроші сипляться. Ну і головне, щоб вони не переставали сипатись, треба ставити свої вподобайдени, підписуватись на канал. З вами був Санчелос, і всім удачі, всім пока-пока.